Стоял этот бус.
Выцепляют хуя. Это ж тот, что кричал, блядь, я достаю, блядь, эти, нахуй. Вставай тут.
Лупатый оборотень или что?
Да. Походу.
А мы к церкви не подъедем.
Да стой тут вот так прям.
Все.
На той стороне не станешь.
Що не мисль? Добрий день.
Добрий день.
Можна чимось допомогти вам?
Ей.
Що вас тримає?
Нічого.
За нарушение. Нарушили, да?
Да.
Я понял. А водитель второй тоже нарушил или что?
А до другого йдіть, дивіться, до другого водія. Так будемо дивитися.
А що це ви там показуєте таке гарне?
Відео показує, що я не розвертався, їхав з Кліманської.
Час дивимося.
Ну, показуйте.
Так а це не відеодоказ.
Дивимося.
Воно не є відеодоказом.
А у вас являється?
Ні, так я.
Да.
Да? А у нас не являється.
Да. Вас ні.
А.
Ну, то показуйте. Я просто не їхав.
Я ж шукаю.
Я їхав з Кліманської тільки що їхав на Здолбуновську.
Давайте ми теж подивимось. Ну, стандартна схема розвода, блин. Показати водію, блин, бред на відеокамері битовій. З целью, щоб розвести на гроші, да? Ні? Тобто ви нічого не порушували, да?
Я не порушив, я виїхав з Кліманської, з
Ми зараз вам допоможемо, не питання.
Ми працюємо чесно.
Здолбуновську.
Да ви що?
Знаємо, як ви чесно працюєте.
Особливо я бачив, як ви працювали, коли АвтоМайдан щемили, блін, під руководством Януковича, блін. Чесно щемили, блін.
550 відповідає. Лесю Українці, тут спеціальна аварія.
Ви документи свої не передавали?
Ось що ти лежать.
Вони лежать усе.
Поверніть, будь ласка.
Так нема мене на відео.
Нате.
І права.
Ті-ті-ті-ті-ті. Ні, я шукаю, я шукаю. Ті-ті-ті-ті. Що таке?
Що так?
Що таке? Що таке?
Я не до вас, шановний, не до вас.
А я до вас.
А ну добре.
Добре?
Шукай.
Можна? Спасибі.
Ні, ну покажіть мене на відео.
Та що він там може показати? Це не є доказом, це розвод.
Так я виїхав з Кліманської, повернув назад Здолбуновську.
Та я зрозумів, ну це ж розводняк. Вони так само, цей от саме інспектор, цей прапорщик, він так само виконував злочинні накази, коли був АвтоМайдан.
Це і от, це що це за слово таке? Що це за слово це і от? Щось не зрозуміло.
Цей вот, це ви, цей вот, який щемив АвтоМайдан. І цьому є докази відео.
Де це?
Де це? Ай, у вас пам'ять коротка. Вроді не дівчина, а пам'ять коротка.
Ви, мабуть, девушка.
А ми все помнимо, і відео є.
Да? А покажіть.
Да, люди знають, хто чим займався.
А покажіть відео.
Покажіть.
Ні, ну є на відео є.
Я в прокуратуру покажу, блін, а не вам.
Нема? Бачите, немає.
Та де ж в нього те відео?
Ну все, пішли. Попередив, попередив.
Я що покажу?
Попередив, попередив, все.
05, 05:30.
Воно є, просто що не можу знайти.
А за що попередити? Що порушив?
Я ж не порушив нічого.
Що ж порушив водій, га? Знаєте, що я вам скажу?
Не взяла камера.
Їжджайте своєю дорогою. Це розводняки, ми зараз з ними тут побесідуємо.
Да.
Да.
Ну нам нічого з вами бесідувати.
Напишемо скаргу.
Пиши, хоч дві.
Пишіть, да. Ну ми знаємо, що вас Полонський прикриє, звісно. Він же ж там.
Дві пиши.
Да, він же ж вас вже неоднократно прикривав.
Чекай.
Нема. От так фальсифікатори тиснуть на водія з битовою камерою.
Все.
Зняли непонятно що. Показують їм.
Ми теж знімаємо. Да.
Та ви можете бути вільні, він нічого не покаже.
Так немає, не можу.
Їжджайте.
Так їжджайте.
Я не міг розвертати.
Я вас не затримую.
Да.
Все, можна їхати?
Да.
Ай-яй-яй. Бачите?
Все, можна їхати, серйозно?
Все, да, їжджайте, що ви?
Ні.
Вот так, да.
Понял.
Продолжаем дальше, да?
Да, да, да.
Прапорщик. Беспределить, да? <laughs> От добре. Це відео побачить Єршов Сіренко в себе на столі.
Дуже хорошо.
Дуже хорошо.
Да.
Отлично. А
Що ви ще хочете мені задати вопрос?
чо ви такий непуганий, га? Скажіть.
Чого? Потому що.
Ну, вас нічого не впливає, блін.
А іменно що ви маєте на увазі?
А що? От чого ви маринували водія от тільки що? Чого ви його тримали?
Тому що я хотів їм показати відео, але воно не сохранилось.
Яке відео? Ви знаєте, що це не є доказом для составлення адміністративного матеріалу.
Вони не дали відео. Вони не дали. Ну,
І чого ж ви не показали?
що ще далі?
Ну я вас запитую, чому ви не показали?
Ну, тому що я його не знайшов.
Не знайшли? А чого ви так неуважно знімаєте?
Да.
Ви, значить, халатно виконуєте свої обов'язки?
Чому?
Ну, а як же ж? Знімали, не знайшли, щось не поймеш.
Ну, може бути камера десь.
Може, ви не виспалися, може, вам відпочити потрібно.
Ні, якраз все прекрасно, да.
Добре все, да? Отлично.
Все добре.
Добре себе чувствуєте.
Все добре.
Не вживали нічого?
Ні.
Ну, слава Богу.
Я взагалі не вживаю.
Та ви що?
Да.
Це дуже добре. Нам потрібні такі захисники, не вживаючі.
Да.
Да.
А що це у вас за прибор, розкажіть мені? Це, ну це у вас.
Який? Оце Panasonic прибор, да.
Да? А де його можна подивитись? В 33-му наказі є він?
Конечно, есть, да.
Да? То ви ще й брехун, оказується.
Чому?
То де ж він є?
А ви оскорбляєте мене?
Ну, можете це рахувати як оскорблення.
Я рахую, що це оскорблення.
Подайте в суд на мене, будь ласка.
Конечно, обязательно подам в суд.
Я чекаю позова від вас.
Без питань.
Поржом. Поржом вместе.
Ну, поржоті. А що ж, хто ще буде ржати?
Поржом. Много кто. Вся страна с вас будет ржать.
Хто? Хорошо.
Да.
Хорошо.
Що ж тут хорошого? Погано, блін.
Там цього достатньо.
О, бачите?
Так.
Старший лейтенант трошки обізнаніший, блін. В отличие від вас, ерундой, понімає, що ви ерундой займаєтеся.
Що ви далі ще хочете сказати мені?
Та я багато чого хочу сказати.
Ну скажи.
Але ж ви ж зараз будете мені судом погрожувати. Я вже злякався, блін. Думаю, ладно.
Так само я боюся вас, як ви мене.
<laughs>
Ага.
Я ж кажу, ви ж не пуганий.
Ну, що ви ще хочете далі мені сказати?
Та що хочу, то й скажу. А що таке?
І дивіться, слідіть за словами, то що маєте сказати.
Да.
Так.
А ви слідіть за слідами.
Дай мені знак.
Это ж лупатый оборотень, два кента, блин. Не тот, а там еще один есть, да. Как там Хрущ поживает, ваш защитник?
Нормально?
Нормально, да, сосед ваш. Хорошо?
Хто це такий?
Хто це такий? А той, хто вам фальшувати допомагає протоколи.
Ага. Ну, нормальний же ж мужик.
Ну, нормальний мужик, да.
Да. А чого ви його боїтеся?
Хто його боїться?
Ви боїтеся.
Ми боїтесь? Ну, це може ви боїтеся? У вас якась така
Я його не боюсь.
думка якась, не боїтеся?
Ні, ні грама.
Ну, молодець.
Я поважаю цю людину.
А я ні.
Я поважаю. Його всі поважають.
А я ні. Та ви що?
Да.
Угу.
Большинство.
Ну, молодець. Як можна поважати людину, яка співробітничає з хабарниками
Якими?
в вашому лице?
У мому?
Да.
Ви мене за руку зловили?
І фальсифікаторами.
Ви мене за руку зловили?
Це діло часу.
Діло часу.
Конечно. Це справа часу. Вас зловити, блін, це як два пальця об асфальт.
Ну. Ви знаєте, я трохи почав поважати і Дзиндзю, і Шапошнікова. Знаєте чого?
Та ви що? Чого?
Бо вони там.
Та ви що?
Да.
Там це де?
Там це в АТО.
Там. <laughs>
Да?
Що ви це АТО, блін, те саме, лякаєте? Ви в АТО були?
Що це саме? Я не... Були.
Да ви що?
Да.
Де там?
Де?
Десь за 20 кілометрів від фронту архіви.
Так подивіться архіви. Подивіться архіви, де я був.
Да я знаю, як ви там в АТО, блін, да, ховаєтесь, як миші, блін.
Знаєте? Да.
Да. Тільки бахне, вже тікаєте.
Хоч ми там були, а що ви тут? Їдьте туди.
Да це вас хай не волнує, де я тут.
Будете ховатися ви, як миші.
Щоб ти тут мене не та саме безпредельничав.
Не ти, а ви.
Та ти, прапорщик, ти.
Не ти, а ви.
Снимай, снимай.
727, командир телефонує терміново 69 на мобільний.
Снимаю тёлочек, блін. А ви вроді, блін, до цієї категорії не відноситесь. Я вас фіксую.
Отримали?
Фіксуєте? Ну фіксуйте мене.
Фіксую. Дозволяєте?
Ні, не дозволяю.
Я вже вам хотів поклон відбити, що ви дозволили.
Не надо.
Не надо?
Передо мною не надо кланяться.
Та ви що?
Да я шо?
Ще не хватало, щоб перед вами кланявся я, блін.
Ага.
Є, правда, такі, що кланяються, блін?
Есть?
Да?
Я не буду кланяться.
Да?
Да.
Я що вам казав кланятись?
Я ж кажу, що я не буду.
<laughs>
Сміється той, хто сміється последній.
Що, погрожуєте мені чи що? А що? А що це за намек такий, а?
Статистика. Статистика.
Статистика, да? Що ти дуже резвий, блін.
Не ти, а ви. Ще раз кажу, я на роботі.
Та ти, для мене ти. Зрозумів?
Ні, не зрозумів.
Ви, це надо заслужити повагу.
Да?
Зрозумів?
Кого? Вас?
Да, громадянина.
Ні. Громадян.
Любого. Зрозумів? А ти не її не Зрозумів.
Зрозуміли. Зрозуміли.
Зрозумів. Да.
Ви провокуєте?
Я?
Да.
Ти мене провокуєш?
Ні, ви мене провокуєте?
А ти мене провокуєш?
А.
А. Провокатор, блін. КАІ 0530.
Да.
Да.
Що-що?
Їдь, бо вже на ДТП визвали.
Запиши на номерочок.
Запиши, запиши номерочок, да. Можеш татуху собі набити, блін, з цим номерочком.
На лоб собі на...
На лоб собі. А чого ти так борзиш, чуєш ти? Оборотень, чого ти так резво розговорюєш, а? Так можна тобі?
Не ти, а ви.
Тобі можна так розмовляти згідно 111 наказу та закону про міліцію, а?
От добре, що ви сильно накази.
Це висока культура та такт твоя, да?
Добре, що ви накази знаєте.
Це твоя висока культура і такт?
Не твоя, а ваша.
Твоя! Дивись, яка татушечка, я ж кажу, от, набий номера собі.
Не твоя, а ваша, шановний.
Нічого собі, диви, який, блін, резвий, блін.
Да.
Да? Перевертень, блін.
Молодо ви ще виглядите, шановний.
Та давай тусуй.
Ну давай. Да.
Тусуйся, блин, лупатый, блин. Да это что? Это два брата-телепата, блин.
Чего они не здороваются?
Взгрустнулась, видишь, бля, как.
Зелен.
Оборотни.
Полосу перекрывают, чтобы выдернуть с крайней.
Ну, пробивают, кто едет, да?
Да. Ну все темные джипы там стояли, 4 темных джипа.
Ух, какой худенький, да?
Ну, это же этот наш, блядь, сука.
Наився.
Прокопенко. Шапка похожа, как минимум.
Да Прокопенко это, блядь, кабинетный червь. Понимаешь, его один раз выпустили на дорогу, он и то набокопорил, бля. Ой, как он свисточком машет красиво, блин, такой. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп такой. Да я на киче баланду жрал.
Сижу в тюрьме, я шарики катаю.
<laughs>
Тебя X5 часто вспоминаю.
Нормальный, короче, саундтрек получился, бля.